Головними напрямками роботи галузі освіти протягом дві тисячі двадцять третього року було створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу, надання якісних освітніх послуг і впровадження оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти. В реаліях нашого часу головне – це створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу. Тому постійною комісією були обстежені всі підвальні приміщення, цокольні приміщення, і в закладах загальної середньої освіти було рекомендовано двадцять чотири підвальні приміщення щодо подальшому використання їх як найпростіших укриттів. І в закладах дошкільної освіти двадцять сім. Е, Були спрямовані кошти місцевого бюджету в сумі вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів і з державного бюджету двадцять два і два мільйони гривень на місцеві бюджети для ремонтних робіт підвальних приміщень. І з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у двадцяти двох закладах загальної середньої освіти ремонтні роботи закінчаться, і в цих заклад-, в цих закладах, м, підвальні приміщення можна використовувати подвійно як найпростіше укриття. Також в закладах дошкільної освіти рекомендовано за умови виконання певних ремонтних робіт двадцять сім закладів дошкільної освіти. Закінчилися ремонтні роботи у семи закладах освіти. І в нас садочки, можу сказати, що садочки в нас працюють, е, м, тридцять п'ять садочків працюють за змішаною і очною формою навчання. Е, І в семи садочках закінчились ремонтні роботи, а у вісімнадцяти садочках тривають ремонтні роботи. І це наш напрямок і прі-, пріоритет і завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік – закінчити ремонтні в цих садочках, облаштувати найпростіше укриття, щоб дати змогу почуватися і нашим, е, вихованцям безпечно перебувати під час сигналів повіч-, повітряної тривоги. В зв'язку з тим, що ми працюємо над тим і в нас облаштовані укриття, це дозволило в закладах освіти і дошкільної, і загальної організувати харчування. У двадцяти трьох закладах загальної середньої освіти і у тридцяти п'яти закладах дошкільної освіти організовано харчування, де діти пільгових категорій харчуються безкоштовно, а всі бажаючі можуть за батьківські кошти харчуватися у, е, їдальнях.
В зв'язку з тим, що організовано харчування у шістнадцяти закладах освіти, працює група продовженого дня, що дозволяє дітям перебувати повний день у закладах освіти. Також в закладах освіти створено сорок класів безпеки. Це зоновані кабінети, в яких проводяться залученням відповідних представників служб, Де Ес Ен Ес, поліції, де проводиться роз'яснювальна виховна робота. В закладах освіти облаштовано сорок вісім пунктів незламності. Звичайно, поза увагою нас не залишають і благодійні організації. І протягом року були надані від благодійної організації ЮНІСЕФ кейбокси з наповненням для уроків фізичного виховання, роздаткові матеріали, спортивний інвентар. Також були надані для організації дистанційного навчання, були надані ноутбуки. Тобто, але протягом року також ми намагалися забезпечити, ну це не від нас залежить, але підручниками п'яті-шості класи. Це питання було на перше вересня актуальне. На сьогодні вже учні п'ятих класів підручниками забезпечені на сімдесят п'ять відсотків, учні шостих класів забезпечені підручниками на вісімдесят п'ять відсотків. Тобто, я хочу сказати, що незважаючи на реалії нашого часу, все-таки у травні, в червні місяці проходили і наші учні складали національний мультипредметний тест. І Сумська область зайняла шосте місце в рейтингу по областях, місто Суми зайняло одинадцяте місто. тридцять два наших випускники отримали результат двісті балів, а три учні отримали двісті балів з двох предметів.